Шановні земляки, знаєте, сьогодні не згадували Григорія Козакова, коли його вірш «Мій Чигирин, до тебе серцем лину». Сьогодні всі ми прилинули сюди, на цю землю. Навіть сама присутність у цьому залі, на цій благословенній землі надає енергії на те, щоб творити і вивчати, популяризувати і підносити гордість і велич нашої Чигиринщини. Дозвольте від себе особисто і насамперед за дорученням ректора Черкаського державного технологічного університету, голови Ради ректорів Черкаської області Юрія Григоровича Леги передати вам найкращі, найтепліші слова вітання. Вони викладені, повірте мені, тут все добре, чесне, порядне про наш район. Щоб не затримувати часу, ми цю адресу передамо в районну державну адміністрацію, районну раду, Олександру Борисовичу, Ганні Михайлівні. Багато 90 років. Знаєте, вчора я спілкувався ввечері з головою Національної спілки краєзнавців України Олександром Петровичем Реєнтом, який сказав: ти знаєш, це гарна традиція, коли відзначають в районі День району, коли вшановлюють людей, які створювали район, ті людей, які розбудовували його, тих людей, те покоління людей, яке відстояло право жити і творити в роки Великої Вітчизняної війни, відбудувало район, підняло його з колін, те, яке сьогодні в роки незалежності примножує славу і велич нашої Чигиринщини. Безумовно, історія нашого краю, вона була, є і буде гідним прикладом, оскільки наша історія – це свобода, це незалежність, це справедливість і саме головне, у нас добрі, щирі і працьовиті люди. Святом вас, добра, здоров'я, благополуччя. Дякую.
І ми вам щиро дякуємо.
Усіх, хто